Давно колись не дуже далеко від Львова височів княжий замок. Довкола темнів густилезний ліс, а в лісі тому, хоч і було різної дичини, як мурашви, але ніхто не важився полювати. Дуже любив князь своє родове гніздо. Дочка князівна була за господиню, а доглядав їх старий економ, мій дід До речі. Жив там собі і я. Цілими днями лежав у садку та щось міркував. І ні до чого мені не було діла, бо більш за все любив я читати про мандрівників та винахідників. А мене за це лежним прозвали. p o Смічки горять, а я вогонь заберу. Заберу. А я замок відберу, відберу. Та да що сьогодні за ніч? Ці пугикали. А те вони холера ясна. Зараз я тобі покажу, сарала. А найбит є труснуло. Та було мого онука на тих страхів. Він би їх як мишей перечовив би. Та чого ж він не пішов їх човити? Бо він є лінивий, як старий пес. Не наговорюйте на мене, діду. Та якщо пообіцяти йому панячись у вареників то за вареники він із самим дідьком навзагрудки піде. Та я тут жити не годна! Та то я якесь лихо небесне! І знов на лови не поїхали! Робіть щось із тими погикалами! Хто вижене з лісу страхи, той сяде після мене на троні та візьме собі за жінку князівну. Га! Коло тих вареників треба робитися теж багацько. Та для мене це жодна морока. Вижені страхів, дуже прошу. Так, для мене це жодна морока. Дивляться барило та Морило! Зараз розбужу. Підуйте! Я свій І чим це не лосує? А давай відберем! Чого він на нашу галявину приперся? Ого. Мої вареники в страшеній небезпеці. А ну, хлопці, тримайте! Да ага. А що, братове страхове, поїмо, а ви мені розкажете, що за чудо у скелях погукає. Та ми за тобою вогонь і воду, а погукають стару Харопуха та дід будяк. Хочуть замком заволодіти, а ми ж їхні. А е, і е, е, мука нам. А як же мені їх знищити? Є спосіб сонячний промінь. Більш нічого. Та що нічого не вийде. Ну вони ж ховаються і у темряві, а в печеру сонце як не загляне. Треба зробити систему дзеркал або призм. Дивіться сонячний промінь сюди на призму, а потім у печеру, куди нам і треба. Та де ж взяти ті призми? А це що?

秀。 Мені зачати, що робити? І собі, шо парила, І що шо тобі марило? І що шо собі марило? І що шо в тобе, і, шо і вони Чій почвари нас лякали. Та чому ж ти їх не скрутив? Та це ж мої друзяки! Перевірені хлопці! Вони будуть вірно вам служити. І всього тільки за баняк вареників. Таких тільки в городі посадив, усіх ворон розшугують. Е, е, прошу нас не ображати. У вас своє поняття краси, а у нас Ой, своє. Чеку! Подавай, А мені і тут нічого. Квітка рожова нечтернівками, тернівками в недільним спокою, так ладно світичками, а що потому. потому